Привіт! Мене звати Ivan Goncharov. Я актор та ведучий святкових подій. І моє покликання — створювати живі, яскраві та незабутні перформанси. Я обожнюю взаємодіяти з людьми, будь то дітлахи чи дорослі, і вмію знаходити спільну мову ну буквально з кожним. Моя спеціальність — це нестандартні шоу, де кожен учасник стає частиною великої історії, ну а я ведучий цієї історії. Я працював в таборах, в театрах, організовував справжні дійства для дітей та дорослих, де не обійшлося без маскарадів, інтерактивів та комедійних елементів. <laughs> Я вмію заряджати атмосферу і створювати особливу енергію на сцені. Моє завдання не просто організувати, а створити магію. Кожен виступ — це можливість бути собою, зі своєю енергією, своїм стилем і, звісно ж, з чимось абсолютно новим та крутим. Так що, якщо ти хочеш, щоб твій захід став незабутнім, звертайся. Разом ми зможемо зробити справжнє шоу, яке запам'ятається надовго.